Він не сказав сім'ї, що їде воювати на схід. Він бачив зрадників і героїв. Він знає правду про антитерористичну операцію. Далі вашій увазі відверта розмова з пораненим героєм Олександром Ковасюком. Поїхав на схід 7 травня, збирався швидко і без зайвих слів.
Я не казав, що я прийшов в армію служити. Я сказав, що мене визвали. Я не казав, що я їду. Я аж в кінці просто попросив, щоб вона привезла мені дітей. Хотів просто побачити діток.
Ще декілька днів тому на сході Олександр боронив українську землю, нині вимушений лікуватись у Чернівецькому військовому госпіталі. Розповідає, навіть не помітив, коли поранився, бо там, на сході, не до цього.
В один прекрасний момент я просто не зміг встати без допомоги. Прийшов в госпіталь, мені сказали, що термінова операція.
Головною зброєю і головним захистом була віра, каже Олександр.
Підтримувало все. Підтримувало то, що ти знаєш, що за тобою вся Україна.
Особливо зворушливими були листи від дітей.
Один капітан сидів, робив велику дошку оголошень, і там були дитячі поцілунки, побажання, листівки. От. Там на різні теми, але всі закінчили одним. Бережи вас Бог, слава Україні!
Герой дякує волонтерам. Автобуси з допомогою часто приїжджали і привозили найнеобхідніше, хоча їм там, на сході, треба небагато.
Що потрібно солдату? Тепла одежа і спокій. Є вода, слава Богу, щось би сухе вдіти, не тепле, щось сухе. І лягти, щоб проснутися, просто проснутися.
Та, незважаючи на підтримку, були й речі, які засмучували.
Ми не були готові до війни, і це свідома армія розвалена, її свідомо розвалили, це правда. От, за це заздалегідь це все готувалося. Здають свої вищий офіцерський состав. Здає. Це теж приклад, що у нас офіцери не бойові, а паркетні.
Без отамана військо гине, тому такі прикрі моменти гальмують перемогу. Однак війна зриває маски, зазначає Олександр, тому одразу видно, де зрадник, а де герой. Героїв більше.
Попав снаряд в машину, зразу згоріло пару чоловік. Один солдат проснувся, в нього горіла рука, але він випригнув з машини, не втік, не впав, не тушив руку. Він першим чергом кинув гранату в пушку, щоб не оставити ворогам.
Щодня ось така вражаюча історія. Кожен бойовий товариш – це герой. Про кожного можна написати книжку.
Гордість в мене така за наших людей, що коли в нас є біда, ми об'єднаємося. Ми забуваємо всі гори, всі печалі, негаразди. Ми їх забуваємо, що я з сусідом посорений. Ми Ідемо разом і перемагаємо.
Засмучує і дивує вояка також перекриття буковинцями доріг, як реакція на мобілізацію.
Кожен має віддати долг своїй страні, країні, бо ми тут. Це наша країна, ми тут родилися. А хто як не ми? Ми не безкінечні. У нас немає, як в комп'ютері, три житті. Нас били багато. Деякі наші хлопці не просять ротацію, просто просять заміни хоча б на місяць, на два. Хтось психологічно не хоче. Хоче просто відпочити. Хтось поранений, когось збито. Нас багато вже в строю немає і нема ким поставити. Не хочете воювати, нема чого перекривати дороги. Треба просто уїжджайте в ту страну, там, де ви хочете жити. Але щоб наше правительство стало їм за гарант, що він не є українець. Йому нема сюди дороги, якщо він не хоче свою землю захищати.
Олександр розповідає, Україну необхідно відстояти, якщо не 23 роки тому, то зараз.
Наш народ нашу країну отримав даром. У нас не було ні одної каплі крові в 91-му році. Ми отримали свободу безплатно, за яку роки колись гинули, тисячу років. Є в нас мужність, є в нас герої. Поки це в нас буде, буде Україна.